Мої вітання. П'ятниця, 5 квітня. Тож, чим жила Одеса сьогодні, розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Ми починаємо. От головні теми випуску. В Одеському порту сім'ї полонених моряків отримали квартири, а на півдні регіону провели випробування нової зброї. Подробиці візиту президента Петра Порошенка до Одещини.
Величезний внесок, в тому числі щодо можливості збільшення радіуса дії зазначеної ракети.
В Україні подешевшало блакитне паливо, нові тарифи для Нафтогазу та чи відчують покращення пересічні українці.
В Европе сейчас цена на газ даже ниже, чем в Украине. Но мы же платим другие суммы.
150 мільйонів на ями. В Одесі почали латати дороги.
За допомогою повітря з ями спочатку видувають все сміття та пил.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, Одеську область відвідав президент України Петро Порошенко. Гарант приїхав на фінальні випробування пускової установки нового протикорабельного ракетного комплексу «Нептун». Тестування проводили на воєнному полігоні спільно із військовими аташе країн-партнерів та курсантами Одеської морської академії. Комплекс «Нептун» розробили українські конструкторські бюро, а створили заводи оборонпрому. Ракета може долати до 280 кілометрів відстані. Вже найближчим часом установка потрапить на озброєння нашої армії.
Величезний внесок, в тому числі щодо можливості збільшення радіуса дії зазначеної ракети, використання високоточного озброєння, більш потужної бойової частини. Сьогодні це все досягнення оборонного комплексу України, досягнення КБ «Луч», досягнення нашої IT-сектора, сектора, який розробляє бронетехніку.
А в Одесі у практичній гавані Петро Порошенко зустрівся із батьками полонених в Росії моряків. Усіх 24 військовослужбовців глава держави нагородив орденами Богдана Хмельницького та за мужність, а також медалями за військову службу. Крім того, 8 сімей полонених отримали і сертифікати на житло. Нагадаю, зараз наші моряки знаходяться у московському СІЗО Лефортове. Наступне засідання по продовженню їм запобіжного заходу призначене на 15 квітня. Родичі військових сподіваються, що їх звільнять вже до кінця травня. Троє моряків – Андрій Ейдер, Василь Сорока та Андрій Артеменко – потребують медичної допомоги. Вони були поранені під час російської агресії у Керченській протоці. Відомо, що одного з них нещодавно прооперували.
Сина мого прооперували, витягнули в нього 8 осколків. 3 були в кості застрянувших і 5 було в м'яких тканях. Прооперували йому також сухожилля, встановили, які повністю відсутні були. Чекаємо зараз, що все-таки нададуть допомогу і двом іншим пораненим, це Артеменку і Ейдеру, в яких так само безпосередньо в тілі є осколки, які треба діставати.
Тим часом в акваторії Чорного моря пройшли спільні тренування кораблів українських ВМС і НАТО. Під час навчань наш ракетний катер «Прилуки» разом із канадським фрегатом «Торонто» провели спільні артилерійські стрільби. Окрім цього, військовослужбовці влаштували тактичні маневрування, задіявши авіацію. На борту ракетного катера «Прилуки» перебували двоє операційних офіцерів з фрегату «Торонто», які керували діями українського та канадського кораблів під час виконання завдань за стандартами НАТО.
Дальність до мішені по доповіді ЗКП була 2000 метрів. Ця мішень була вражена прямим влучанням АК-630М.
За тренуваннями українського катера і канадського фрегата спостерігав російський корабель-розвідник Іван Хурс. Проте, за словами військових, незважаючи на небажаних гостей, програму навчань виконали у повному обсязі. Нагадаю, цього тижня до Одеси зайшли два кораблі НАТО – канадський «Торонто» та іспанська «Санта-Марія». 4 квітня вони покинули порт та вирушили на навчання. Загалом планують пробути у Чорному морі 3 тижні.
В морі були відпрацьовані такі заходи, як тактичне маневрування кораблів, сумісні практичні артилерійські стрільби, набуття досвіду, а саме взаємодія військово-морських сил, кораблів військово-морських сил з кораблями ВМС НАТО.
Газ для населення подешевшав. Відтепер вартість одного кубометру коштуватиме 8 гривень 38 копійок, тобто на 2% нижче, ніж було раніше. Цього тижня Кабмін дозволив «Нафтогазу» знизити ціну на блакитне паливо для пересічних споживачів. Водночас в уряді ще на початку року зазначали, у травні можливе навпаки підвищення ціни. Мовляв, формула, за якою встановлюють тарифи на блакитне паливо, передбачає збільшення вартості газу ще на 20%. Тож до чого готуватися українцям, розбиралися наші столичні кореспонденти.
Минулого місяця «Нафтогаз» звернувся до Кабміну, аби уряд дозволив з початку квітня знизити ціну на блакитне паливо для населення. В держкомпанії пояснили, що це можливо через покращення ситуації на зовнішньому ринку. Отже, Україні вдалося закупити газ дешевше, ніж планували.
Думаю, що якраз настав час прекратити ціну на газ Нафтогазу. І тому сьогодні ми ухвалили рішення, яке дає право Нафтогазу встановлювати менші ціни, ніж 8,55, але в ніякому разі не вище.
Газ подешевшав, але чи відчують це українці – питання відкрите. Експерти зазначають, по-перше, саме зниження тарифу не суттєве – лише 17 копійок. По-друге, «Нафтогаз» відповідає лише за свої ціни, а чи врахують цю знижку постачальники, тобто облгази, ніхто не знає.
Очень вполне может оказаться, что мы ничего с вами не получим. Между НАК «Нефтегаз Украины» и между нами как потребителем есть множество организаций, посредников, которые, с одной стороны, продают этот газ, а некоторые организации фактически используют этот газ для выработки тепла, отопления и либо горячей воды. А это означает, что эти организации могут нам не передать эту скидку. То есть они больше заработают.
Водночас більше місяця тому в Кабміні заговорили про ймовірне підвищення цін на газ на 20% у травні. Але тоді чиновники не прогнозували, що «Нафтогазу» вдасться зекономити. Тож що буде далі, не знають і експерти.
Господин Гройсман в своем заявлении ничего не сказал, что будет происходить дальше. То есть он ограничил сегодняшним уровнем цен. Остается вопрос, а майское повышение и повышение вот там к концу года, оно остается в силе, то есть как это будет происходить? Либо будет повышаться верхняя планка, выше которой НАК «Нафтогаз» не может продавать.
Водночас, за прогнозами Міненергетики, тенденція до зниження цін на газ буде спостерігатися в Україні до грудня 2019 року. Тож цілком ймовірно, що навіть у наступному опалювальному сезоні блакитне паливо дорожчим для населення не стане.
Цена на газ, действительно, она сейчас опустилась, но опять-таки она привязывается к цене на нефть, да, пришли понижение. В Европе сейчас цена на газ даже ниже, чем в Украине, но мы же платим другие суммы. И это, кстати, нам в очередной раз говорит, что когда нам рассказывают о каком-то рынке газа, нет никакого рынка газа. У нас эти все вещи регулируются постановлениями Кабинета министров.
На думку експертів, якщо тенденція до зниження зберігатиметься, то може покращитися ситуація із боргами за газ. Наразі Одеська область входить у трійку найбільших боржників за газопостачання. В регіоні не сплачено майже 3 мільйона гривень. Валерія Наумова, Володимир Гросул та Тамара Дмитренко. Перший міський. Київ.
Одещина потрапила до трійки регіонів України за кількістю звернень до поліції у день виборів. Радник міністра МВС Іван Варченко зазначив, що наша область поступається лише Київщині та Дніпропетровщині. По всій країні в день голосування копи зафіксували 150 випадків фотографування бюлетенів у кабінках. Майже два десятки разів українців зупиняли на виході з дільниці через спроби забрати документ як сувенір. Стільки ж разів поліцейські отримували повідомлення про псевдомінування дільниць.
У день виборів ми мали різні сюжети, в тому числі і підкуп виборців ми фіксували, в тому числі ми фіксували порушення таємниці голосування. Ми фіксували кримінальні провадження, пов'язані із фальсифікацією виборчих документів.
Зазначу, 31 березня порядок на виборчих дільницях Одещини охороняли близько 7 тисяч осіб. Це поліцейські, нацгвардійці та рятувальники. Втім, до другого туру, який відбудеться 21 квітня, їхню кількість змінювати не планують. 150 мільйонів на ями. В Одесі почали латати дороги. Наразі бригади комунальників працюють у Київському районі майже цілодобово. Роботи триватимуть до початку літа, потім фахівці візьмуть перерву та вже восени продовжать засипати ями. Більш того, в мерії анонсують і ремонт тротуарів по всьому місту. Артем Ломоносов. Далі.
За допомогою повітря з ями спочатку видувають все сміття та пил, потім наносять спеціальну емульсію. Це бітумна смола разом з невеликою кількістю води, що виступає в якості клею між старим асфальтом та щебенкою.
Такий ремонт – швидкий та ефективний спосіб позбавитися від ям до початку літа. Ці ділянки витримають щонайменше 2 роки, гарантують фахівці. Почали з Київського району, зокрема з дачі Ковалевського. Для цього тут задіяли спеціальне обладнання. Комунальники запевняють, їздити на новеньких латах можна вже за кілька годин.
После того, как мы ее уже пролили, сделали ремонт, вот, буквально за пару часов оно уже высыхает, оно уже можно ездить по нему. Оно как бы ничего страшного, оно не повлияет. Оно наоборот само сядет уже как ему надо. Вот уже. И все, и можно ездить, и на очень долгое время хватает.
Працюють як вдень, так і вночі. За зміну одна бригада встигає відновити до 200 квадратних метрів площі. В деяких місцях через ремонт доріг виникають величезні затори, але водії здебільшого не скаржаться.
Ну, лучше пусть ремонтируют. Вариантов нет. Лучше так хотя бы, и то это вообще не вариант ремонта.
Щоправда, додають, ямковий ремонт на деяких ділянках не допоможе.
Тут уже на некоторых местах нужно менять полностью полотно. Ямочный ремонт — это так, лишь бы. По-быстрому, на скорую руку.
Влітку латати дороги комунальники не планують, тож другий етап ремонту розпочнеться восени та триватиме до холодів. Також чиновники кажуть, незабаром візьмуться і за відновлення тротуарів у різних районах міста.
Согласование с руководством города мы определились большое количество участков, именно участков по капитальному ремонту тротуаров. Определены как бы те участки, которые небольшого, не те большие масштабы, как по улице Ришельевской, а более мелкие, более требовательные.
Загалом цього року на ямковий ремонт з міського бюджету виділили 150 мільйонів гривень. Артем Ломоносов, Дмитро Халіков, Перший міський.
У школі на 14-й Фонтана на честь загиблих на Донбасі захисників України висадили дубову алею. Загалом 109 дерев, кожне з яких символізує загиблого бійця з Одещини. Ініціювали акцію випускники 106-ї школи, а саджанці надали львівські волонтери. Долучились до акції ветерани бойових дій, друзі та рідні захисників, а також учні військово-морського ліцею. На новоствореній алеї діти пов'язали синьо-жовті стрічки. Зазначу, перед початком акції учні вшанували пам'ять полеглих бійців. Вони поклали червоні гвоздики до меморіальної таблички у школі. Один зі 109 загиблих бійців, розвідник 59-ї бригади Микола Руденко, навчався у цьому закладі. Чоловік підірвався на міні поблизу Піщовика у жовтні 2017 року.
Мы должны чтить память тех, кто отдал свою жизнь, особенно это воины АТО, которые борются за нашу территориальную целостность нашей страны, за нашу свободу и за того, чтобы сохранить жизни многих украинцев. Эти дубы мы садим для того, чтобы увековечить память этих людей и увековечить память нашего выпускника Миколы Руденко.
У парку Перемоги приводять до ладу територію з боку вулиці Маршала Говорова. Тепер до центральної алеї від Зоопаркової можна буде потрапити через ворота. Разом з ними з'явився і невисокий паркан. Асфальт замінюють на тротуарну плитку, а сама територія біля входу нагадуватиме невелику площу. Тут висадять кілька великих клумб. Після завершення робіт встановлять лавки, урни та освітлення. У самому парку вже з'явилося 300 нових ліхтарів. Нагадаю, капітальний ремонт у дендропарку розпочали минулого року, та наразі він добігає кінця. В Одесі із 7 квітня розпочнеться всеукраїнський благодійний проект «Тижні добрих справ». Протягом 9 тижнів у місті пройдуть більше сотні різноманітних акцій, спрямованих на допомогу дітям з особливими потребами, пенсіонерам, тваринам тощо. До проекту долучаться також і різноманітні міжнародні організації, представництва і дипломатичні місії.
Нас поддерживает действительно огромное количество наших международных партнеров. Сейчас мы в департаменте усиливаем сотрудничество с нашими городами-побратимами, и, безусловно, я уверена, что в этом году появятся не только дипломатические аллеи, но и в целом будет еще много проектов. Мы даже всей нашей командой «Одесса 5Т», командой департамента и всех наших подразделений непосредственно лично будем принимать участие в всех, не во всех, безусловно, но во многих мероприятиях недели добрых дел.
Зазначу, за 9 років існування тижня добрих справ волонтери реалізували більше 500 різноманітних проєктів, в яких взяли участь більше сотні громадських організацій, благодійних фондів, закладів освіти тощо. Наразі тиждень добрих справ проводиться у 27 країнах світу і 130 містах. Додам, в Одесі проєкт почали проводити у 2010-му, причому щороку його тривалість збільшується на один тиждень.
Мы проводим в этом году девятую неделю. Я пока сюда ехал, я посмотрел, не все сразу вспомнят, сколько недель в году. Да? Я посмотрел их 52. Я надеюсь, что через 43 года у нас еще будут силы, что мы все собрались и отметили год добрых дел. Поверьте, это будет действительно круто.
У спорткомплексі «Динамо» вшосте відбулися змагання з плавання на честь видатного одеського тренера Георгія Сорочинського. У традиційному турнірі взяли участь майже 300 учасників з багатьох міст України та за кордоном. Тренери кажуть, цього року дуже сильні суперники, але одесити не пасуть задніх та демонструють гарні результати. Дана Заболотна розкаже більше.
Брас, кроль та батерфляй. Кожного року в змаганнях з плавання в Одесі беруть участь сотні спортсменів, аби доказати, що в своєму стилі вони найкращі. Та незважаючи на сильних суперників, одесити показують гарні результати.
Сначала было тяжело, но потом, когда я поняла, что я нормально проплыла, все было идеально. Соперники хорошие и, ну, все хорошо, в общем.
Учні видатного тренера Георгія Сорочинського кажуть, такі змагання – прекрасна пропаганда здорового способу життя, а також можливість зберегти пам'ять про відомого одесита.
Под его руководством мы выросли, возмужали, окрепчали. Но кто кем стал, вот, кто какую дорогу по жизни получил, но все это было благодаря его воспитанию и его помощи.
Участь у змаганнях брали понад 200 учасників. Натомість тренери зазначають, одеські плавці традиційно складають гідну конкуренцію суперникам з інших міст та країн.
В целом скажу, что здесь спортивный дух реально витает. Я пришел заранее до открытия, походил по зал сухого плавания, там баскетбольный зал, где размещены спортсмены. Смотрю, дух реально витает. Борьба будет очень серьезна. Ну, наверное, здорово, что столько детей, младший, средний возраст, готовятся к этому старту.
Георгій Сорочинський – видатний одеський тренер, який пішов з життя у 2013 році. За свою кар'єру він підготував десятки майстрів спорту та учасників Олімпійських ігор. Дана Заболотна та Дмитро Халиков. Перший міський.
От на цій ноті ми і ставимо крапку. Підсумки усього тижня підіб'є вже Віталій Мілевич у суботу рівно о 19-й, а з понеділка у цій студії зустрічайте чарівну Ірину Коробко. Я прощаюсь з вами на тиждень. Будьте щасливі і до побачення.